Доброго дня, любі малята! Раді вас вітати на нашому занятті. Незабаром новорічні свята. І ми всі готуємося з задоволенням. І сьогодні ми вам підготували завдання святкові. Ви готові? Тож починаємо. Перше завдання буде «Продовжуй ряд». Дивіться уважно. А яка іграшка наступна? Молодці! Впорались з завданням. Наступне завдання. Готові? Роздивіться уважно і скажіть, який предмет зайвий в кожному рядочку. Давайте перший рядок. Який предмет зайвий? Знайшли. Молодці. Другий рядок. Який предмет зайвий? Так. Третій рядок. Який предмет зайвий? І четвертий рядок. І з цим завданням ви впорались. Тож переходимо до наступного. Подивіться, будь ласка, уважно на кульки. Порахуйте предмети і розставте цифри відповідно до кількості предметів. Перевіряємо. Молодці, дуже добре. І ще одне завдання. Подивіться уважно, скільки всього зображено. Вам потрібно визначити і розставити кількість сніжинок, рукавичок, ялинкових іграшок, різдвяного віночку і ялиночки. Рахуйте, скільки сніжинок? П'ять. Молодці. Скільки рукавичок? Чотири. Скільки іграшок ялинкових? Шість. А скільки різдвяних віночків? Три. А ялинки порахували вже? Дві. Ви розумнички. Ви впорались з усіма завданнями. Вітаємо вас з наступаючими святами. До нових зустрічей!